Всім привіт! Вибираємо цибулю Ексібішен. Сьогодні 19 липня. 2 дні тому був дуже великий дощ. Якби я знала, що він буде такий сильний, ми б вибрали до дощу. Цибуля Ексібішен в основному полягла. Якщо залишить її в вологій землі, розпочне знизу рости, тріскаться отут і погано лежатиме. Це салатний сорт із дуже коротким терміном зберігання. Буває, пишуть в коментарях, що до весни лежить. У мене ніколи так не було. Кінець жовтня і цибуля псується, тому її треба відразу з'їсти. Висівала я її 10 лютого, вирощую через розсаду. На грядку висаджувала 24 березня. Перенесла вона всі морози і сніги. Кінець березня був теплий. Я люблю висаджувати, коли тепло, дуже рано, кінець березня, початок квітня. Коли вона вже приживеться, цибулі не страшні приморозки. 28 квітня у нас було до мінус 8 на поверхні ґрунту. Зимова цибуля аж прилягла. Зимову я вже вибрала 8 липня, радар, а ця ще була зелена. Ексібішен вегетаційний термін 150 днів. Висівала 10 лютого, доки зійшла, сьогодні 19 липня. Якраз після сходів їй 150 днів. Так що можна вибирати. Цибуля виросла велика. Піддобрень ніяких ми не робимо, тому що восени під оранку вносимо перегній. Пробувала вирощувати через касету, щоб було більше 1 кілограма. А це в ящики висівала і висаджувала з відкритою кореневою системою. В тому році була цибуля приблизно однакова, що через касету, що з ящиків. Тому я цей рік уже в касеті не вирощувала. Там треба слідкувати за поливом, швидко пересихає, в ящику легше. Раніше, коли ми вибирали цибулю, завжди 5-7 см залишали і одрізали. Зараз ніхто не рекомендує відразу одрізати. Тому однесемо в прохолодне місце, в сараї в один шар розкладемо і десь через тиждень тоді поодрізаю оце листя. Вважається, що ще буде відтік з листя в цибулину. Якби його і не було, то такої цибулини вже достатньо для споживання. Висаджувала розсаду, не підстригала. Пробувала підстригати і не підстригати однаково, але вважається, що краще не стригти, щоб не робити ранок і не заходили хвороби в рани, які ми підстригаємо. Також вирощую Кенді. Висівала 10 лютого і дуже багато її загинуло від чорної ніжки. Залишилося в мене насіння, я його ще досіяла 26 лютого. На грядку висаджувала 24 березня, так як і Ексібішен. То оця, що висіяла 26 лютого, взагалі не відрізняється від тієї, що 10 лютого. Виходить, що на розсаду можна висівати трішки і пізніше, вона встигає.
В Кенді вегетаційний період 90 днів. Оцій цибулі вже 120 днів від сходів. В тому році я також вирощувала Кенді, виросла велика, але за 90 днів вона не виросла. Я вважаю, цибуля достигла, коли лягло листя і присохло. А коли вона зелена росте, то нехай ще далі в землі. Це посіяна 10 лютого на розсаду. Оце 26 лютого. На той рік запам'ятаю, що не треба рано висівати. Цибулю від шкідників ми не обробляємо, тому що я висіваю рядочок моркви, рядочок цибулі. Скрізь так стараюся. І вважається, що цибулева муха відлякує морковну, а морковна цибулеву. Це морква ту, що висівала 24 березня. Канада. Дуже гарна. Але все-таки лагуна смачніша. Настільки солодка, що хочеться, щоб трішки не така була солодка. Це лагуна. Вперше її вирощую. Дуже смачна морква. Це рання. Канада ж не рання. Це цибуля халцедон, яку я висівала 24 березня прямим посівом в землю. Трішки треба було дужче прорвати. Росте вона добре. Це нормальний розмір цибулі. В тому році халцедон був синій, і цей рік. А взагалі він має бути золотий. Також я висаджувала розсаду цієї ж цибулі халцедон, яку висівала в теплиці разом з капустою. Розсада капусти наприкінці лютого висівала і на розсаду цибулю. Можна і так вирощувати, також ось як гарно виросла. Це халцедон, який я висівала 26 лютого. На даний час ось яка цибуля. Ще не вибираю, зелена стоїть. Оце любчик, гарно зійшов, довгенька цибуля. А по факту вона ось і синя, і жовта, і біла. Це якась суміш любчиків. Має бути довга, виросла плоска. Взагалі не любчик. Сьогодні не спекотно, вітер, потримали 2 години на сонечку, щоб вона обсохла. І забираємо в сарай. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не можна зібрати цибулю і скласти в купу. Ми розклали в один шар. Якби Ексібішен лежала до нового сезону, ціни б їй не було, а так вона швидко псується. Дивлюся, Кенді можна було трішки ще потримати. Якась зеленкувата. За компанію вибрали. Ця зберігається набагато довше. В цьому році так Кенді остання розпочала проростати, а оця синя так ще довше не росла і була дуже смачна. Радар вже висохла. Це озима, та що взимку росла. Стовпчиком її склала і цю так само зроблю.